Доброго дня, це програма «Тиждень» і я Лариса Задорожна. Поглянемо на сім днів, що минають, головні теми, про які будемо говорити. Жахливі обстріли українських міст. Росія обрала тактику кожного дня обстрілювати український тил. Монгольське турне Путіна, потискання рук і ніякого арешту для Міжнародного кримінального суду. Наслідки місцевих виборів у Німеччині для Польщі і України. Песимізму більше, ніж оптимізму. Черговий «Рамштайн». Чому Захід гальмує постачання озброєнь до України? Ну, а тепер деталі. П'ятниця. На американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині зібралися міністри оборони країн, які підтримують Україну у боротьбі з Росією. Цього разу вперше з початку повномасштабного вторгнення на зустріч приїхав особисто президент України Володимир Зеленський. Ну і якщо говорити про підсумки цієї зустрічі на базі «Рамштайн», то вони такі. Київ так і не отримав дозволу бити далекобійною зброєю західного виробництва по російській території. США, Канада, Німеччина, Данія та Нідерланди пообіцяли нові пакети допомоги, куди ввійшли танки, бронемашини, ракети, боєприпаси та інше. Зеленський намагався переконати союзників активніше і швидше постачати зброю і техніку для Збройних сил України, в тому числі і ту, яку вже давно пообіцяли, але так і не доставили до України. Про результати «Рамштайну» я поговорила з Василем Пехньом, українським військовим оглядачем.
Рамштайн зараз трішки перетворився в таку собі, скажімо, місце, де підбиваються підсумки все того, що вже було оголошено. Ну от по факту, що ми чули? сімдесят сім танків «Леопард один А п'ять» від Данії, Німеччини та Нідерландів. По факту, що це за передача? Це не якісь нові танки, це танки, які свого часу викуповували з складів данських, закинуті танки, їх реставровували, відновлювали німці за кошти свої, за кошти Нідерландів. Це ще тема, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, вона розгорталася ще до літа двадцять третього року, ще до нашого контрнаступу на Запоріжжя. Тобто от сьогодні підтвердилася ця історія. Щодо САУ, які так само замовляє і буде постачати Панцергаубіца дві тисячі від Німеччини, це теж тема, яка з'явилася в лютому цього дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це є таким собі підбиттям підсумків або черговим нагадуванням про всі зобов'язання наших партнерів. На жаль, чесно, от в Україні ми це вже сприймаємо з деяким, скажімо так, чесно кажучи, сумом, оскільки ось ці всі нагадування або повторення по третьому, четвертому колу оголошень щодо постачання тієї ж самої техніки, воно є лише підтвердженням слів президента, який нещодавно доволі так недипломатично висловлювався, що наші партнери дуже сильно зволікають із постачанням Озброєння, які нам ну, от вкрай критично необхідні, і досі ми не отримали бажаних засобів П П О, які навіть не просто бажані, які ще й були обіцяні нашими партнерами. Дуже довго це інертно відбувається ця вся підготовка в той час, коли в Україні, ну, самі бачите, росіяни як зарядили з першого вересня обстріл України, так от він фактично щоночі, щодня і продовжується. Можна сказати, що от від першого вересня і до цієї миті, коли ми з вами розмовляємо, відбувається загальний суцільний обстріл, в ході якого страждають навчальні заклади, страждають і військові об'єкти, зокрема в Полтаві, страждають виключно цивільні будинки і місто Львів, близьке до Польщі, яке поляки навіть сказали, що допоможуть відбудовувати ті об'єкти історичної спадщини, які були пошкоджені. Але, слухайте, хто нам відбудує або хто нам відновить життя втрачені тих українців, які гинуть під цими ракетами? Чесно, просто серце розривається, от споглядаючи ті кадри, коли у Львові ховали буквально ось-ось цілу сім'ю. Троє дівчат, мати, і залишився лише батько цій сім'ї. Вони загинули внаслідок ракетного удару росіян аеробалістикою. Проти балістики в нас проти лому немає прийому. Ну от, от, от відверто. Ми можемо зробити все. Ми можемо збивати крилаті ракети в достатньо ефективній кількості, великій кількості. Ми можемо збивати шахеди, але проти балістики в нас немає ефективних інструментів, і це тільки Петріоти, це тільки СЕМПТІ, це тільки достатня кількість ракет до них, і тут ну, ми безсилі. Україна вже і так, повітряні сили роблять все від них можливе. Зенітні дрони, які збивають ворожі розвідувальні дрони. Зенітні дрони – це взагалі нонсенс. Такого ніде ніколи не існувало за всю історію е, світу, а зараз ще й пишуть про те, що, зокрема, видання The Economist писало, що українські зенітні еф пі ві-дрони, е, вони оснащені такою начинкою, скажімо так, таким софтом, який здатний отримувати дані, цілевказання від е, радарів системи протиповітряної оборони. Ну це просто, це просто новий підвид військ в межах повітряних сил виникає у нас, це зенітні дрони. Але вони, звісно, що не справляються з балістикою.
А що ж Росія? Вона ж це також все бачить і розуміє.
І росіяни це розуміючи, росіяни це відчуваючи, просто роблять максимально терористичні обстріли саме балістичними ракетами і під загрозою кожне тилове місто України, не тільки тилове. От буквально Павлоград, прошу дуже, десятки жертв, загиблі, Полтава, Львів, завтра це може бути Одеса, Вінниця, Кропивницький чи будь-яке інше місто України, яке просто не має Петріота. Я розумію, що це так, знаєте, звучить дещо відчайдушно з моїх вуст, як от українця, а з боку західних партнерів для них це дещо інші історії, тому що все ж таки ці протибалістичні системи – це є елементи стратегічної оборони будь-якої країни.
Я не хочу ставити між ними і, наприклад, ядерною зброєю знак, знак дорівнює, але це близько десь от, от в ту сторону, що це стратегічне озброєння, яким ніхто не хоче ділитися. Але, ну, дуже сумно, дуже прикро, ми спостерігаємо анонси, підтвердження все тих самих пакетів допомоги, які лунають то рік тому були озвучені, то півроку тому, ну і тому подібне. Тому дещо такий сумний настрій, чесно кажучи, після Рамштайну, але е, хочеться сподіватися, що буде щось дещо нове після поїздки президента до Сполучених Штатів на Генасамблею ООН.
Чи вдалося відслідковувати, скільки часу минає між обіцянками західних партнерів України та реальною доставкою?
Ну, це дуже важке питання. Тут е, залежить від того, що постачається, і я не аналізував, чесно, які це проміжні е, часові лаги створюються в е, сенсі постачання техніки. Е, можемо згадати слова президента, який каже, чотирнадцять бригад сидять та чекають на зброю від західних партнерів, чотирнадцять бригад, які відмобілізовані, створені, а їх, а вони сидять голі, грубо кажучи, і не мають можливості для того, щоб воювати, для того, щоб обороняти фронт, для того, щоб проводити контрнаступальні дії, і це все перетворюється, ну, в те, що ми бачимо на фронті. На жаль, коли інколи росіяни беруть порожні траншеї, тому що там немає підрозділів, тому що, ну, ти не можеш піхотинця з автоматом виключно поставити на цю ділянку для того, щоб він її боронив. Має бути відповідне її технічне оснащення. Скільки часу минає? Ну, знову ж таки, ми бачимо, що ніхто не готовий ризикувати своєю власною безпекою, віддаючи Україні щось, що, ну, скажімо так, є гарантією власного захисту. Окрім деяких країн, які, ну, виглядають справді сміливими у таких рішеннях. Це, наприклад, Фінляндія, це, наприклад, Данія, Естонія, ну, ці країни того регіону. Вони розуміють, в них або пан, або пропав. Або ти надаси цю техніку, і Україна захистить їх від майбутніх воєн, або Україна не встоїть. І тоді не факт, що вам цієї техніки вистачить. Я не знаю, можливо, в Заходу є такий розрахунок, адже лунали ці прогнози щодо дві тисячі двадцять дев'ятого року, що, мовляв, це, здається, Роб Бауер, глава військового комітету НАТО, він говорив про двадцять дев'ятий рік, що саме до цього періоду часу НАТО буде готове воювати із Росією. Ну, напевно, круто, якщо Росія до того часу буде воювати з Україною і буде настільки м'ягенькою, не маючи ресурсу, то і НАТО вже буде готове воювати. Ну і плюс наростивши свої всі можливості та спроможності. Зараз ми бачимо, що ніхто не хоче ризикувати, продаючи Україні якусь зброю, яка для них, для кожної з цих країн становить свій власний інтерес. Але з іншого боку, будьмо відверті, Це і логічно, тому що в світі, ну, згадаємо ковід, кожен дбав сам за себе, за свої маски для свого народу, за вакцини, щоб вони були насамперед у тебе, а не щоб та сусідня країна рятувалася. І, наприклад, групові структури типу Є С, вони були неефективними в цьому контексті. Зараз Росія і вся, навіть не стільки Росія, скільки радше вся вертикаль осі зла або осі протистояння Заходу, вона серйозно, серйозно загрожує світовим інституціям. З одного боку, НАТО сильне як ніколи. Я би так сказав, НАТО сильне у порівнянні з тим НАТО, яким воно було слабке, коли воно сильно розслабилося, не розуміючи, не усвідомлюючи жодних загроз. Так, це правда, але з іншого боку, воно все ще не таке сильне, щоб, наприклад, мати сміливість збивати бодай ракети або шахеди. ООН не таке сильне, щоб мати якийсь козир в рукаві або аргумент протиставлення до члена Радбезу ООН Росії, яка блокує будь-що. МАГАТЕ не настільки сильне, щоб е, щось робити в сенсі ядерної безпеки. Натомість, навпаки, ми бачимо, що глава цієї організації Рафаель Гроссі приїздить та й обіймається з окупантами на Запорізькій атомній електростанції. Продовжуємо далі. Червоний Хрест настільки слабкий, що він а геть нічого не знає про українських військовополонених, що перебувають в російському полоні, і нічого не робить, коли українські військовополонені вмирають у цьому полоні. Жодна організація настільки не може нічого зробити, коли ми бачимо просто розстріли українських військових останнім часом, які інтенсифікувалися, збільшилися на фронті. І ще й мало того, насміхаючись, росіяни знімаються на камеру. Врешті-решт, навіть Міжнародний кримінальний суд, кейс Монголії, яка є ратифікантом угод Міжнародного кримінального суда, і Путіна, який є міжнародно визнаним злочинцем, не арештовує Монголія, і навіть речник уряду привселюдно визнає: ми настільки залежні від Росії, що ми нічого не можемо зробити, звісно, ні арештувати нічого. Ще одна структура просто котиться коту під хвіст. І на це все дивляться західні партнери. Насамперед, напевно, що в статусі лідера є Сполучені Штати, які живуть виключно своїм порядком денним, виборами. Вісь зла на фоні цього, ну, набуває балів і, насміхаючись, плює весь той світовий порядок, який складається.
Напередодні тему пришвидшення поставок озброєння підняв і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Під час перебування у Великій Британії він заявив, що Захід з мотивів власних інтересів повинен якнайшвидше надати Україні ефективні засоби для протидії нападам Росії. Зокрема, допомога Україні буде головною темою, яку очільник польської дипломатії планує обговорити під час розмови зі своїм колегою Девідом Лемі, яка запланована на понеділок, дев'ятого вересня.
А тим часом Іран вже відправив до Росії балістичні ракети – понад двісті штук. Фатх триста можуть досягати цілей, які розташовані за двісті кілометрів. Вантаж доставили на кораблі через Каспійське море. Про це пише The Times. Разом з ракетами відправилися до Росії і іранські інструктори, які будуть навчати російських військових на полігоні в Астраханській області. От і виходить, що країни осі зла більш мобільні, аніж західні партнери України. Минулого тижня майже кожного дня росіяни обстрілювали тилові міста України балістичними ракетами та безпілотниками. Полтава – п'ятдесят п'ять загиблих, Львів – семеро, Кривий Ріг, Павлоград – список довгий. Чому саме зараз Росія обрала тактику кожного дня масштабні обстріли? Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок далі.
Якщо брати до уваги нещодавний дуже успішний обстріл України по території Росії великою кількістю безпілотників, то, звісно, очікувано, що ми мали побачити щось у відповідь. А це удар по Полтаві, по військовому училищу, тупий, примітивний удар ракетний по цивільній забудові на західній частині України, аби продемонструвати, що Москва може діставати скрізь. І Міністерство закордонних справ Росії повідомило про те, що якщо, ну, от вдумайтесь лише в цю фразу, якщо Україна буде завдавати терористичних ударів по території Росії, то вони будуть отримувати належну відповідь. Хоча удари по Росії були спрямовані на військову інфраструктуру. Інфраструктуру, яка забезпечує Збройні сили Російської Федерації. Це треба розуміти. Це все ну просто-напросто надумано, і для них просто приводом було те, що вони дійсно зазнали серйозних втрат через успішну атаку України. Така якась ну, цікава логіка, як на мене, мені складно її пояснити, бо це воно взагалі ні в яку здорову голову не влазить. Для Путіна це якраз демонстрація його зверхності, рішучості. І ще з одним, з однією подією я пов'язую цей ракетний обстріл з його візитом до Монголії. Путін зараз демонструє, що він може контактувати з багатьма у світі, скажу так, поки що обережно, не з усіма, і це йому не заважатиме продовжувати війну проти України. восьме липня – це візит Нарендри Моді, прем'єр-міністра Індії, в цей же день обстріл України. Фактично завершувався його візит до Монголії. І в Монголії сказали, що ми не можемо арештувати Путіна, хоча і маємо арешт на ордер від Міжнародного кримінального суду, і Монголія зобов'язана була це зробити. Ну і Путін ще і вдобавок робить такі дві ракетні атаки. Тому це демонстрація зверхності, Демонстрація зневаги до всього світу і демонстрація того, що для нього правила не писані. Тому, на жаль, так.
Ще одна тема – візит Путіна до Монголії. Там відзначали річницю перемоги над японцями під час Другої світової поблизу річки Халхінгол. Російського правителя не затримали у той час, коли Монголія є членом Міжнародного кримінального суду і мала обов'язок заарештувати Путіна. Після того, як він уник арешту у Монголії, у Кремлі заявили, що ніхто не може стримати Росію. Прогнозовано. Так чому не затримали Путіна і які це матиме наслідки у майбутньому?
Монголія повністю залежна від Росії в енергетичному сенсі. Це дев'яносто п'ять відсотків постачання нафтопродуктів, нафти і двадцять відсотків електроенергії. І Монголія затиснута дійсно між Китаєм і Росією, і вона вчиняти по-іншому не може. Мене лише єдине, знаєте, тут запитання до Міжнародного кримінального суду, для чого ви підтягували Монголію, якщо ви розуміли, що вона не зможе виконувати всі зобов'язання, які передбачені Римським статутом. Хоча, дійсно, як стверджує речник ем ка ес, то там є поправка, і Монголія або будь-яка інша країна може не виконувати вимогу на арешт Путіна, коли навіть виданий такий ордер чи іншого керівника країни, якщо вона таким чином може порушити договірні засади третьої сторони. От зараз тут так і воно і, і виникає, розумієте, ситуація. Тому тут треба швидше задавати питання ем ка есу. Чому у вас так прописано, що ви робите такі зноски, і держава може користуватися таким винятком?
Угу.
Свого часу таку заяву робили і в Швейцарії, коли говорили, що готові будуть запросити на другий саміт миру після установчого Путіна, хоча також вони повинні були б нібито арештувати, але в них є винятки. Тому тут треба пояснювати громадянам всього світу, що ем ка ес сьогодні, ну, не дуже, скажімо так, виглядає привабливо в очах цивілізаційної спільноти, коли потрібно карати злочинців, терористів, але він робить зноски.
Угу. Ну і ще про одну тему, яка впливатиме на міжнародний порядок денний. Місцеві вибори у Німеччині здивували багатьох аналітиків. На них перемогли ультраправі, які мають проросійські погляди. Вони посіли лідируючі місця у Тюрингії та Саксонії. Зрозуміло, що це не перемога у масштабах всієї Німеччини, але вона вплинула на німецьку політику і буде впливати сильніше у майбутньому, кажуть експерти. Патрик Шостак, речник Інституту Пілецького у Берліні, аналізує, як же перемога ультраправих вплине на підтримку Німеччиною України.
Są takie obawy, że tak.
Такі побоювання є, особливо серед публічних людей, яких можна назвати проукраїнськими. Це дуже серйозні побоювання, тому що, по-перше, вже в останній концепції бюджету Німеччини з допомогою для України виникали проблеми. Фактично цю допомогу з документу прибрали, пояснивши це фінансовими та бюджетними проблемами в Німеччині.
Водночас було оголошено якийсь новий механізм на рівні джі сім, згідно з яким усі країни повинні будуть робити свій внесок в українську допомогу і в такий спосіб вона триватиме. Але багато аналітиків вважають, що це дуже розпливчасті заяви і, по суті, відмовки. Допомогу Україні заблокував міністр фінансів Крістіан Лінднер. Його вільна демократична партія на цих земельних виборах отримала настільки слабку підтримку, що її навіть уже не подають у відсотках. Є побоювання, що ці результати додатково позначаться на допомозі для України, яка може перетворитись на формат, якщо допомагати, то таким чином, щоб це не було так очевидно. Лінднер буде змушений хоча б імітувати виборчу кампанію за принципом «Ми партія миру». Це, власне, те, що зараз робить, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц, який називає себе канцлером миру. Ну тому що Соціал-демократична партія Німеччини на цих виборах також показала дуже слабкі результати, якісь шість-сім відсотків. Безумовно, вона зробить спробу повернути собі частину лівого електорату, тож загалом перспективи будь-якої проукраїнської допомоги, особливо військової, не кажучи вже про будь-яку серйознішу участь, дуже слабкі.
А що можна сказати про польсько-німецькі відносини? Чи матиме на них вплив тріумф ультраправих?
To jest bardzo dobre.
Це дуже гарне питання. Я думаю, що принаймні в якійсь короткостроковій перспективі дати конкретний прогноз буде дуже складно. Я думаю, що в середньостроковій і довгостроковій перспективі це не дуже гарна новина для польсько-німецьких відносин, оскільки добре відомо, що польська зовнішня політика нинішнього уряду та й попереднього спрямована на посилене озброєння і тісну співпрацю в рамках НАТО. Така реакція на повномасштабне російське вторгнення в Україну. Тим часом, якщо в Німеччині почнуть лунати дедалі скептичніші голоси щодо НАТО, з'явиться небажання надавати військову допомогу, то ми цілком можемо повернутися до атмосфери в польсько-німецьких відносинах, що панувала одразу після вторгнення Росії. Якщо згадати весь масштаб тих подій, то Польща одразу ж рішуче рушила на допомогу, спрямувавши в Україну танки та іншу важку військову техніку, якої вона вкрай потребувала, особливо на перших порах після вторгнення. У Німеччині тоді ж розгорнулася ціла дискусія про нещасних п'ять тисяч касок. Так, згодом Німеччина сильно змінила цю політику і навіть довгий час була в авангарді Європи, що стосується допомоги Україні. Усе це у світлі нинішньої ситуації. Однак стоїть під дуже великим знаком питання.
На цьому ставимо крапку. Це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. На все добре.